Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube-каналі Село та Сало. Як завжди, з вас лайк та підписка, а з нас гарний і якісний контент. Сьогодні розмова у нас із вами піде про живу вагу тере переробка м'ясної продукції, м'яса. Тому що, скажімо так, здати оптом — це одне і нічого не заробити. А переробити м'ясо на вироби м'ясні, тобто копченості, в даному випадку мова піде, це зовсім інше. Але про це трохи пізніше. Зараз невеличкий такий огляд нашого невеличкого будівництва. От дивіться, кухня по переробці м'яса, де ми будемо от переробляти. Тому що зараз ми це все робимо, як я вже неодноразово говорив, в хаті, на кухні в хаті. Але там дуже тісно. Тому, от бачите, було приміщення майстерні моєї, гаража. Достроїли ще одне приміщення. Тут двері, тут двері, віконце. Ось можна зайти, подивитися, що тут зроблено вже всередині. Так, чисто оглядово. Освітлення є, плитка лежить. Значить, будемо затірочку робити швів потолка, фарбувати потолок, фарбувати стіни. І потім якраз замовили інвентар, який потрібний сюди. Ну, в смислі інвентар, столи для розділки м'яса. Замовили мойку з глибокою такою ванною, щоб було зручно мити ящики. І поки воно це все прийде, то що воно повинно прийти десь, сказали, днів через 10. Якраз я так вважаю, що ми оце все встигнемо тут зробити, підготуватися. А з приводу обладнання, яке ми теж замовили сюди новеньке, то приблизно через місяць, і може трошки більше, з Китая замовили, напряму йде, значить, шприц для набивки ковбаси електричний. Та що ми ще замовили? Ага, вакууматор. Дуже здоровий вакууматор, який одразу може вакуумувати до 10 позицій. От поклали, наприклад, там 10 кілечок чи 10 батонів ковбаси, накрили, вжух, і все. І одночасно так зробили. Тож надалі наша м'ясна продукція буде йти тільки у вакуумованому вигляді. Так, тут бачите, так, поки в такому стані. Коли вже пофарбуємо, все зробимо до пуття, потім покажемо ще. На це не звертайте увагу, тому що це робочий процес, інструменти, мішки і так далі, тому подібне. Одночасно працюємо і на дворі.
Утеплять почали приміщення нашої кухні, тому що без утеплення буде холодно. Стіна шлакоблока, це буде просто нахолонять. Тому що шлакоблок — це той самий камінь, як то кажуть. На дворі холодно, всередині буде дубаріна. На дворі буде спека, всередині буде спека. А коли утепляємо ми соткою ватою, дивіться, воно зложено в нас. І от ми потроху, ну як потроху, оце буквально за сьогодні, ось цей клаптик, ми зробили, ну, десь за годину удвох із сином. Просто я до чого це веду, що коли шукаєш, значить, фасадчиків, які будуть тобі, хотів би я, щоб мені утеплили ватою, вони як починають розказувати: ой, це, знаєте, це мінеральна вата, це там довго, це під гребенку, то ще, ну, кучу всяких тих самих, для того, щоб, ну, я так вважаю, щоб збільшити ціну чисто всього-навсього. А як так розібратися елементарно, ну, нічого сложного взагалі нема. Тим більше вата здорова, 60 на метр. Я ж кажу, раз-раз і за годинку положили. Так само ось до цього часу ми ось, дивіться, клали, ось бачите, стіна. Із, значить, вати техотход, який ми попереді, у мене просто цілий піддон був техотхода. Тобто це та сама мінеральна вата сотка, тільки отакими ось брусками, бачите? Так само її класти легко. Ну, нічого тут сложного нема. Да, для мене буде трошки сложність, чисто на все, от пощекатурить. Я не щекатурщик, я цього не вмію. Але не вміло, як то кажуть, руки не болять. Якщо пробувати, то може все вийде. Ну, це якби наперед загадувати не будемо. Ми вирішили так: утеплить бистренько, поки якби стала погода, доща не видно. А пощекатурить, можливо, когось і знайдемо. Якщо, до речі, хтось із Білої Церкви щекатурить може по мінеральній ваті, можете обізватися і написати нам. Тому якби процес іде кухні, будівництво, як то кажуть, наше невеличке, що всередині, що з надвору. І це все робиться в комплексі. Продовжуємо нашу розмову і будемо її продовжувати з приготуванням на костру. Ось зараз розпалимо раків. Чому раків? У нас сьогодні незвичний день. Ну як незвичний? Звичайний день. Просто сьогодні день народження у мого сина. І ми будемо святкувати Ну, святкова вечеря. Звичайна святкова вечеря, просто купили раків і все. І більш нічого особливого. Але суть така, значить, нашого випуску, як ми починали його. Жива вага, переробка м'ясної продукції. Справа в тому, що багато людей зараз займається, ну, вирішили займатися, хто вирішує тільки зайнятися. І коли якби чують такі розмови, що от жива вага, то вона хороша, о, буду займатися, от зараз закуплю свиноматок, от зараз підуть, значить, свині, починатиму вирощувати їх, продавати і так далі, тому подібне. А тут поки собрався, як то кажуть, жива вага впала вниз. І люди не знають, що далі робити. Ну, буває, хто в відчаї просто, скажімо, гукає тих людей, які займаються закупкою свинини, і відповідно ж продають її по тих цінах, які є в той чи інший момент. А, наприклад, от, скажімо, навесні ранній ціна була дуже гарна на живу вагу. Потім з настанням літа ціна взагалі рухнула, як то кажуть, донизу. Зараз вроді би чуть-чуть намагається піднятися, ну але, скажімо, не до тих все одно результатів, які були, скажімо, там на стадії ранньої весни. Тому люди, я ж кажу, просто не знають, що робити. Я вам скажу так. Ми взагалі не думаємо за живу вагу. Ну, чого не думаємо? Тому що живою вагою, як то кажуть, і дурінь може продати, розумієте? Там немає великого ума. Просто візьми собі, подзвони, людина приїхала, з сарая витягли, гроші заплатив і на тому край. Але чи ви заробили із того, незрозуміло. Тому треба так працювати, щоб був результат. Щоб можна було сказати, да, дійсно я, наприклад, на цій чи іншій партії свиней там заробив якусь копійку. Або не якусь копійку, а заробив непогані гроші. От кажете, переробка, переробка, значить, часто кажуть в коментарях, покажіть, як, що. Ми дійсно все переробляємо самі. І все ми вам покажемо. Скоро, буквально, ну, може тиждень якийсь, другий максимум. І коли буде готова ось тут у нас вся повністю якби інфраструктура, як то кажуть таким словом, місце для коптилок, місце, де ми, скажімо, будемо переробляти м'ясо, де ми будемо маринувати м'ясо, як його маринувати, скільки його маринувати, яким чином це все, розумієте? Ми це все покажемо.
А зараз просто ми показуємо і так вам, ось, допустимо, у нас дві коптильні є з Древоса. Ми вам і так показували, що як коптиться. А сьогодні, до речі, до нас приїхала третя коптильня. І ще ми її не розпаковували, навіть ще не занесли на подвір'я. Хочу піти з вами і показати її вам. Будь ласка, пішли зі мною. Зараз будемо заносити її на подвір'я. Ось дивіться, стоїть, тільки що розгрузили із грузової машини, Нова пошта привезла. Якщо не вірите, то можна навіть показати ось сюди, що це дійсно посилка Нової пошти. Ось етикетки тут усі, бачите, все є. Тобто це коптильня третя, яка буде у нас теж в хазяйстві, як то кажуть. З третьою коптильнею Древос процес копчення і виготовлення копченої продукції піде ще швидше. От часто буває такі, ну, скептично буває деякі, та де ти візьмеш скільки м'яса, та там в тебе то не цей, то ти десь перекупляєш, то ти польське м'ясо там був за кордоном, та значить наладив, як то кажуть, шляхи привозу сюди м'яса і цим все займається. Ні, вибачте, я польське м'ясо сюди не наладив ніякі контакти і не вожу, тому що в Україні достатньо своїх фермерів, у яких є наше українське сало і м'ясо. Я являюся невеличким таким господарем, сільським господарем на своєму, скажімо, подвір'ї, на своїй земельній ділянці, яка предназначена для ведення сільського господарства, ми вирощуємо свиней. І от все, що ми виростили своїми руками власноруч, сім'єю, ми переробляємо у переробку. Тому що переробка на даний момент м'ясної продукції – це є найголовніший фактор в тому і запорука успіху, що ви не прогорите із свинями. Бачите, техніка їздить, знайомі сигналять, Толя поїхав, все нормально. Тобто життя в селі продовжується. Це дуже добре, що є люди, які займаються сільським господарством, і за рахунок таких людей, таких як я, таких як Анатолій, таких як другі люди, які живуть в селі, не покидають нашу Україну і займаються цим всім, і буде жити село. А буде жити село, буде жити місто, тому що місто їсть що? Те, що виростеться в селі.
Переходимо далі. Так, зараз скажете, що все підстроєно, все, так сказати, спеціально знято, але нічого не підстроєно, людина завжди до нас заїжджає. Це, до речі, наш підписник. Ви його неодноразово вже бачили в наших відео, Сергій з Києва. І він замовляє нашу продукцію, і ми для нього готуємо. Да, Сергію?
Да, дуже приємно.
Добрий вечір. Так.
Доброго вечора вам.
Держіть, підготували, як замовляли, курочка, биточок і ковбаска.
Дякую. О.
Будете зараз у батьків, мабуть, да?
Ні, зараз уже їдемо на Київ, да.
А, вже їдете на місто, да? Значить, будете самі святкувати і празднувати.
Да. Будемо, да, будемо пробувати, бо заснути не можемо без смаколиків.
Хорошо, добре, Сергій.
<laughs> Дуже дякую вам.
Дякую вам, що заїжджаєте, що вам сподобалося все.
І будемо заїжджати обов'язково.
Хорошо, Сергій, добре. Все, на все добре.
Дякуємо. Дякуємо, до побачення.
Так, щойно поїхав Сергій. Як бачили самі, що заїжджають люди в нас і днем, і ввечері пізно з міста Києва. Дуже, дуже багато людей приїжджає. Чому приїжджають? Тому що раз попробували і потім повертаються знов по нашу продукцію. Тому я й говорю, що переробка м'ясної продукції, в даному випадку, як от ціна на живу вагу скакає, це є один із головних факторів, щоб можна було заробити кошти. А зараз наша святкова вечеря. Ось такі раки. Здається, бачите, які класні. Вода кипить, кинув кропчик. Вона, бачите. І зараз висипаємо. Ох ти, вони вже розсипалися. Нічого, я їх так висиплю. Висипаємо раків. Все. Так. Пакет прорвався. Точніше, коло костра близько лежав і прогорів. Все. Нормально. Всипали раків. І зараз треба помішати ложкою їх. Так. І чекаємо, поки зваряться. Так, раки наші готові. Я думаю, що ось дивіться, які червоненькі, класненькі. Можна їх доставати. А що стосується нашого випуску, він сьогодні був такий, знаєте, не сильно длинний. І якби старались затронути і те, і те, і те, і те, і всього потрошку. Але саме головне, я хотів донести до вас суть того, що вирощуючи вдома свиней, потрібно завжди думати про те, як їх реалізувати. То для цього потрібно займатися обов'язково реалізацією своєї продукції, використовуючи всі інтернет-ресурси. Так що не бійтесь цього, пробуйте, і у вас завжди все теж получиться. Так, пробуємо витягувати раки. Зараз я витягну пару друшляків і спитаю, чи готові, чи ні. А ну-ка, взять. Парує, гарячий. Зараз. Отако. Раз.
Спробуємо, щоб знати, чи витягувати, чи ні. Так. Це треба було б трошки подождати, ну нічого. Смачні зварилися, раки якраз то, що треба. Тож на цьому будемо закінчувати наш випуск на YouTube каналі Село та Сало. З вас, нагадую, як завжди, лайк та підписка, а з нас гарний контент. Всім до побачення, всім мирної ночі, тихого дня. На все добре.